Дорогі друзі, приїхали на замовлення, працюємо з абрикосою, дивимось на неї, трішки в шоці, але зараз обріжемо і покажемо вам, як буде виглядати. Ось так, друзі, після обрізки виглядає абрикос. Друзі, ось така нам сливка в людей попалася на обрізку. Це шок, інше дерево також. Друзі, ну реально такого ніколи не бачили. Дивіться, перетин гілок, основи. Зараз будемо проводити обрізку. Ось так після обрізки виглядають сливи. Звісно, що потрібно було деякі гілки також видалити ще, але ми і так дуже багато видалили. Мабуть, наступного року трішки потрібно буде коректувати. Але, звісно, що ви бачили, що тут було.